Давайте постукаємо.
Нужно найти другой вход.
Так, питання кудою? Обійдемо по кругу церкву і побачимо. Ну, логічно. Блять, іди нахрен! Нате. І тут також закрито. Нате, получайте. Скотиняки. Лутати. Не просто так, як... Ідіть нахуй. Блять, пізда нам! Сука! Ми всі помремо! А, чо, сука? Розбіжалась, паскуди? Закінчилось і правильно. Пішли ви нахуй всі. Так, облутати. На, блять, получай. А, чо, получив, падла? Так, щось я поки ніхуя не розумію. Так, з іншої сторони давайте подивимось. Закрито також. Ага, туди треба. Блять, а отут ми можемо і померти.
Зараженных привлекает шум, так что осторожней с огнестрелом и взрывчаткой. Могут проснуться разносчики.
Надіюсь, ніхто ніде не проснеться. Так, цигарки. Так, нам тоді сюди. Що у нас тут? Наручні часи можна продати буде комусь потім. Ого, скільки їх тут. Нате, получайте. Блять, я назад, нахуй! Так, а що в мене лишилось? Давай починимо.
Нате. Получайте, скотиняки. Хм. А мені це подобається. <gasps> Ох ти ж, блядь, держіть мене семеро нахуй. Нате. Получайте. Максимально бистра атака. Майже гопак нахуй. <laughs> На, блядь. Так, обшук. На, получай, падло. Обшук. Тепер всіх треба обшукати. Не просто так же ж я їх мочив. А, бляха, як же ж напряжно моментами, а? Блять! Сука! Козьол! Так, все? Всі бажаючі прийшли. Наче всі. По звуках там десь плюс-мінус 50 метрів, може навіть більше. Ну, тобто їх немає на... Так, ми всіх облутали зате. Давай, злом. Блять. Оп. Є. О, а що у нас тут є? Так, я не впевнений, чи нам конкретно сюди треба. На, блять. Получайте, паскуди. На, на, на. Получай, падла. Хм. Є мінус. Так, це все, чи тут ще щось може бути? О, це що? Перемістити. Давай. Залюбки. Які страшні звуки. Давай, відкриваємо.
Падла знову втекла. Хе. Нормально. На, получайте. Бля, мені подобається це місце. Можна всіх загасити тут. Вообще тема. Легендарна. Ого. Це мені пригодиться на пізніших етапах гри. Коктейль Молотова. Ще якась херня. Монтировочка. Пригодиться. Метательні ножики. Ще тема. Так, тоді йдемо наверх. Оп, сюди. Куди нам далі потім? Давай. Сюди, но. Я ж правильно розумію, куди нам треба, да? Блять, ніхуя не понимаю. Блять. Давайте сюди двері відчинимо. Якась хуйня. Ай, ёб твою мать. Ми зачинені тут. Це треба було аж туди дойти. І ось так по кругу. Схоже на те. Давайте тоді. Опа, чи нас. Бляха, що музика така напряжна. Давай вверх. Опа.
Сюда, ну. Ми зараз по кругу обійдемо все. Не люблю я такі довгі моменти, коли треба десь лазити. Опа, обходимо, обходимо. Давай далі. <clears throat> Ну, не пригаємо, просто обходимо далі. Оп, чи нас. Сюда, ну. Так, це нам потрібно на всякий випадок відкрити. Довбойоб. Довбойоб. Надо було не так рано відпускати. Хто ж би знав, я знав. Просто проїбався. А тут проїбався пригнути, блядь. Спасибо, гра. Обожнюю. Перша попитка була ліпша за все поки. Опа, чи нас, єпта. Сюда, на. Так, тепер що туди надо? О. Давай, всяку разну темку. Вообще тема, антибіотика, ще якась хуйня. Дверцята зачинені, я тебе поняв. Так, питання, куди нам далі? Куди нам далі? Ага, туди нам далі. Я тебе зрозумів. Опа, сюди, ну. Оп, оп. І оп. Так. Тепер кудись нам треба перейти на ту сторону, певно. Ну, схоже на те. Опа, чи нас. Яка вірогідність того, що воно витримує нас, а ми ще й в броні, ми важкі пиздець. І воно нас один хер витримує. Я здивований. Оп, є чи нас.
Говорит отряд Браво. Эта тварь все еще преследует нас. Просим подкрепления, прием! Отступаем! К туннелю! Нам нужна помощь!
Тоннель.
Блять! Сука, нет! Спасибо нахуй. Хули я начал со стороны в сторону, блять, шататься. Перемотка. Ладно, давай. Ціна потраченого часу, от вона і є.
Що у нас тут є? Ніхуя. Давай, погнали далі. Нормально, і криші тут є, чуєш. Давай наверх. Так, ми так на ній то не перепригнемо. Добренько, давай тоді попробуємо через криші далі. Сюди, ну. Блять, якщо я не перепригну, це буде гайка. Конкретно причому. Та ну його нахуй тоді. На один хер туди треба обходити. Давайте і підемо цим. Блять. Ну, беда. Оп, сюди на. Опа! Ніхуя собі. Та я паркурщик, ёб твою мать. Давай на криші, ми є на криші. Супер. Хо-хо, ніхуя собі. Надо потім вкачати трохи навики паркура.
Всем отрядам! Мы заблокированы в туннеле! Подкрепление, сука, срочно!
Сюди, на. Ну, походу, з підкріпленням будемо тільки ми. Інших варіантів я не думаю, що можливі в цьому сюжетному моменті. Ух ти ж, блядь, він далеко? 84 метри. Ну, вже не так настільки. І ми без гані, без ніхуя, ми чисто будемо зараз в рукопашечку хуячитись. Ой, а світло є хоча б. Вже плюси. Тільки що вони його не взяли з собою, питання. Так, ну ще навіть в живих хтось є. Я здивований. Так, а що? Нічого тут. Двері ця та не відчиняється. Добренько, погнав далі тоді.
Я ж правильно йду, так? О, блядь, сука! Ти, падла!
Черт.
На. А він ще з молотом, ёб твою мать! Давай, давай, на, тримай. І що ти? А що? Ха. А чи вдасться нам його відкинути? На, блядь, ух ти ж ніхуя собі. Блядь. Відкинуло його. В нього це ліпше виходить. На, получай, падла. Блядь, побігу нахуй звідси. Поки нам пизди не дали. Нате, блядь, получайте. Блядь, побігла. Блядь, то есть по цих бистрих попало, а я по цьому хуйні не можу попасти. Ти прикинь, блядь, прикол. Надо ще в голову, блядь, цілити. На, получай, падла. Патронів немає, піздець. Так, тепер давай. Чекай, що нам треба? Нам треба починити це. Блядь, ну ёб твою мать! Так, бінти. Блядь, на яку аптечку у мене? Во. Быстро, блядь. Педор. Валимо нахуй звідси. А, блядь, що, падла? Опа. Чи нас? На, получай, падла. Блядь, давайте. Назад, назад. Та, блядь, ну йди ти нахер. Ох ти ж, блядь, як це було близько. Ха, блядь. Готово очко, сука.
Бажаючі. Немає більше бажаючих. Так, тепер треба облутати всіх і кожного. Ну, блядь, таке в мене хобі. <laughs> Лутати всіх. От це мені подобається. Як ви залутаний, я трошки щасливіше. Вило, ніхуя собі. Бо це ган. Це зброя просто one love. Так, о, взяти. Грошенятка старого світу. Бобінорезка? Чого, блядь? 720, ніхуя собі. Давай подивимось. Ну, це няма.
Нужно найти другой вход.
100%. Так, ну тут більше нічого немає, погнав далі. Відкриємо дверцята.
Сюда.
Угу. Ці типи сюди побігли. Ох ти ж, блядь, скільки всього можна полутати. Надо все. Все заберу. Тряпки сані теж підійдуть. Нічого немає. Не підійде такий варіант. Блядь, ну віло я хочу зберегти. Ну це мені подобається щось. Це, походу, одноразовий ган, ні? Ну, похоже на те. Я чисто кинути один разочок і все. Я ж правильно йду, так? Не будемо тратити на цих лохів його. Я хочу подивитися на когось посильніше. Витратити його.
Оно еще здесь! Мать твою!
Дерьмо. Якоб, я ее потерял.
Где ты?
В тоннеле. Она ушла глубже, но я не смог пойти за ней. Она наверняка уже выскочила на другой стороне.
В таком случае она далеко отсюда. Хорошо, возвращайся. Нам нужна твоя помощь еще в одном деле.
Вот, блядь.
Блять, побігли нахуй! На, блять! Сука, все, побігли! Тепер я точно впевнений. Нам тут не раді. Блять. Ви вмерли. Ніхуя собі. Так, все скіпаємо. Все, побігли. Нахуй ті вила, блять. Їбаю такі приключення. Блять, мене навіть так же. Та йдіть ви нахуй, блять! Та й сука, від'їбись від мене! Та блять, підараси їбані! Що ви всі повздихли, суки? Скіпаємо нахуй. Давай, погнали. Я ж вивчав навик там быстро бій, ходьби, чи що нахуй. Давай. Все, погнали. Йоп твою мать. Обходимо їх нахуй. Це не наші файти. Блять, куди нахуй? Блять, сваліть від мене, причому подалі. Давай, валимо, валимо. Покиньте тунель. Та залюбки, йоб вашу ж нахуй. Куди? Наліво, направо! Блять, неправильна дорога! Волтер! Ти меня наебал! Сука, давай, погнав, погнав. Так, я чую запах виходу. Ми вже дуже близько. От він. Ой, в світло.
Соси бебру, падла. Ха, ох, їбаний.
Оливия, это Крейн. Как слышно?
Слышу тебя. Ты как?
То, что напало на мэрию, не химера. Больше похоже на прыгуна, но оно атаковало среди бела дня.
Понятно, почему эти люди были так напуганы.
Это не все. Оно, кажется, умнее других. Гораздо умнее. Оно напало внезапно, чуть не придушило.
Ты в порядке?
Бывало и лучше.
Прежде чем возвращаться в мэрию, заскочишь сюда? Нужно кое о чем поговорить.
А мы сейчас что делаем?
Это по поводу химер. Просто загляни, как сможешь, ладно?
Угу. Ну, давайте заскочимо до неї тоді. Дякую за перегляд цього відео, надіюсь, воно вам сподобалось. І ви поставили лайк та підписались на цей канал, і, можливо, навіть написали якийсь коментар. Тому дякую тобі за це та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!